А ми ті московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.
Я мама безвісти зниклого солдата 114-ї бригади територіальної оборони. Вже 9 місяців тиші. Серед нас є присутні, в кого більше року і більше 2 років тиші і невідомості. Ми другий фронт, фронт рідних. Ми також воюємо на передовій.
Не дайте забути цих героїв, підтримайте їх рідних, підтримайте ці родини. Моліться, донатьте, вірте в їх повернення.
Дуже важливо про нашу війну, про наших героїв, де б вони не були, розповідати, називаючи їхні імена і прізвища, щоб наші герої не перетворювались на цифри, тому що цифрам дуже важко співчувати.
Ми також отримуємо обстріли артою, міни 120-го калібру разом з осколками вриваються в кожну частину нашого тіла. Але ми вистоїмо. Ми обов'язково повернемо наших героїв додому.
Мій брат, він має трьох дітей. Перший же день, 24 числа, він пішов до військкомату, тому що йому потрібно було захищати своїх дітей, свою домівку. По сей день, це вже більше 2 років, родина не має жодної звістки про нього. Ми не знаємо, чи він живий, чи, на жаль, вже полеглий. Будь ласка, допомагайте нашим військовим, донатьте. Не забувайте про тих, хто зараз захищає наш спокійний сон і наше життя.
Ми боремося за них так, як боролися вони за нас.
Дякуємо команді ТРО Медіа за нашу підтримку, тому що хлопці нам дуже допомагають, підтримують, роблять різні проекти на підтримку сімей.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.